Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео поговоримо про Херсонщину. 2 місяці тому я вже дивилася цю тему, але ви знаєте, що події дуже-дуже швидкоплинні, все неймовірно швидко змінюється, тому ми повинні передивлятися періодично ці запитання. Я вам скажу, що енергетично дуже важко дивитися і воєнні теми, і особливо, що стосується саме деокупації наших земель. Це все дуже-дуже сильно виснажує, і тому, як ви бачите, інколи я роблю такі невеличкі перерви і не можу знімати кожного дня, але дуже-дуже намагаюся, звичайно ж, для вас знімати якомога частіше. У коментарях до цього відео, будь ласка, напишіть ще, які запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Я обов'язково все це нотую. І ось такі відео з загального плану з відповідями на ваші запитання періодично знімаю. Також вам буду дуже-дуже вдячна за будь-яку підтримку мого каналу. Це може бути вподобайка, підписка, будь-який коментар, навіть манюсінький смайлик, а також ваші донати. Усі реквізити, як завжди, я залишу в описі під цим відео. Сьогодні буду працювати з такими трьома колодами. Вони дуже гарно працюють саме щодо питань на воєнну тематику, оракул і ось дві колоди Таро. Тому почнімо. Давайте для початку подивимося, як справи у наших ЗСУ і як справи у російської армії на Херсонському напрямку саме на зараз. У ЗСУ і у російської армії. І давайте ще на оракулі відразу. Те ж саме запитання, як справи ЗСУ і у російської армії на зараз, на Херсонському напрямку. Що саме цікаве, я вам скажу, що у наших любих ЗСУ і у російської армії був певний план. У нас свій, у них, звичайно ж, свій. Але що у нас, що у загарбників, він чомусь провалився, щось не вдалося. Тому що в нас тут, бачите, карта переможця, але тут вже вісімка мечів. Це якісь сковуючі обставини, це якісь перешкоди, які саме на зараз, на даний момент часу неможливо подолати. І в них велике, звичайно, прагнення окупації повторно правобережжя Херсонщини, але, знову ж таки, тут четвірка мечів, десятка жезлів. Це вимушена тимчасова пауза.
Тому що мені здається, що карти мені натякають, багато напрямків вони взяли в розробку і вони не можуть, так скажемо, розірватися. Але, знову ж таки, ось ця карта – це саме карта тимчасової зупинки. Тобто потрібно відпочити, набратися сил для того, щоб далі вдарити ось цим ударним кулаком. Тому, звичайно ж, не потрібно розслаблятися і розуміти, що наш ворог вкрай-вкрай підступний. Тобто він хоче накопичити сили, взяти ось цю тимчасову паузу, але все одно ось ці думки щодо окупації, ось ці дві карти мені кажуть про це, в нього, звичайно ж, є. Російська Федерація, як ось ця божевільна, з цією думкою ніяк не може викинути із голови. І у моєму розкладі на грудень місяць для України я казала, що буде якось дуже сильно активація воєнних дій на півдні нашої країни. Тобто зараз в них щось там не вдалося, але це не означає, що вони не будуть у майбутньому діяти. Їм потрібна ось ця пауза для того, щоб далі накопичувати і втілювати ось цей план свій у життя, тому що по цим картам дійсно в голові він сидить в них. Щодо України, незважаючи на певну якусь нереалізацію саме на зараз певного плану і проекту, і стратегії, все одно тут ось ця карта лицар мечів, вона досить таки активна. Вона може говорити як про оборону, так і про активний дуже наступ. Взагалі ця карта мене завжди випадала на контрнаступ. Плюс ця карта дійсно може показувати важкі бої. Планів дуже багато. Один змінюється іншим в залежності від обставин. І тут не можу вам всі карти, на жаль, показати. Тут ми будемо як зшивати, як збирати все докупи. Але ось ця карта годинник, вона говорить про те, що не так багато часу в нас залишилося для реалізації цієї цілі. Потрібно, звичайно ж, все це у найближчий час зробити. Плюс ця карта також може показувати, що у найближчий час можуть розгортатися на півдні нашої країни, саме на Херсонщині, якісь досить такі активні бойові дії. Буде дуже багато подій. Ось так. Давайте подивимося, як буде діяти ворог у найближчий час на Херсонському напрямку. Не подобаються мені ці карти взагалі, тому що карти мене застерігають щодо масованих ракетних обстрілів. Тут в нас і карта вежа, і десятка мечів – це дійсно людські жертви. І щось таке багато коли летить. Плюс під великою загрозою діти. Дві дитячих карти випадають. Це велика рідкість у таких розкладах, щоб прям аж дві дитячих карти випало. Тому, будь ласка, бережіть себе і своїх близьких, ворог дуже-дуже підступний. Плюс тут ще королева мечів, за щось вони хочуть помститися, вони хочуть повторити якусь жахливу ситуацію із минулого. Тут по башні щось таке руйнівне, плюс може прилетіти по нашим воєнним базам щось у цьому роді. Вони розробляють якийсь план, якусь таку стратегію, щоб зненацька нас дістати, І якось, щоб це принесло максимальні руйнування і максимально багато бід. Взагалі, ось ця дев'ятка кубків, я вже багато разів перевірила на своєму досвіді, що ця карта саме у цій колоді випадає не просто так. Вона говорить про вилив якоїсь великої води, коли або труби проривають, або вода. Коли Каховську ГЕС затопило, ось ця карта теж випадала. Тому я вам скажу, що тут дійсно є велика небезпека і для дітей, і для води, і для наших воєнних, і якісь великі масштабні руйнування. Плюс ось ці карти також, можливо, говорять, що хочуть вони пересуватися по воді. Тут карта Шут. Можливо, в якомусь місці, де наші не знають, де наші відразу не побачать. Тобто, як я вже сказала, застати зненацька, щось зробити таке, на що ми не очікували. Ось така їхня тактика і стратегія саме на найближчий час. Чи є у ворога план повторної окупації Херсона? В принципі, карти нам вже натякнули на це, але перепитуємо ще так. Ну, звичайно ж, є. І тут по двійці жезлів не тільки Херсону, а ще якихось міст, ще якихось територій. Тому що ця карта саме про глобалізацію планів. Так, в них є секретний ось цей план, бачите, глобальний по пересуванню через воду, ось воєнних. І дуже багато ресурсів вони будуть стягувати, дуже багато сил класти на те, щоб дійсно цей план втілити у життя. Але ось остання карта у цьому розкладі дуже мене радує, тому що це двійка мечів. Тобто це закритий шлях, тобто неможливість реалізувати у повній мірі все, що ти там собі ось надумав, незважаючи на величезні просто ресурси. Я запитую, чому так? Тут випадає Україна і колісниця. Україна теж, як кажуть, не ликом роблена, і теж ми будемо показувати свої зубки і показувати свою силу. Будемо протистояти ворогу. Тому тут Україна теж для них дуже велика рушійна сила, яка не дає їм просуватися надалі. Колісниця і тут Україна – це вже наше просування на цій території. Ось так. Давайте ще запитаємо все-таки обстріли міста Херсон у найближчий час. Карти нам вже натякнули, відповіли, але ось ще раз запитаємо. Обстріли місто Херсон найближчий час. І знову подивіться, тут ось ця дев'ятка кубків і поруч ще лицар кубків. Щось пов'язане з водою. Я не знаю, що вони хочуть там зробити, щоб перерізати, можливо, якусь трубу водопостачання. Залишити місто Херсон взагалі без нічого. Тут ще є карта місяцю, тобто це перебої зі світлом. Вони хочуть залишити Херсон без води і без світла. Тут ще й Ієрофант у нас і карта справедливості. Двійка пентаклів. Дуже багато буде дронів летіти. І ось ці карти – це безпосередньо саме уряд, де засідає уряд. Плюс це й податкові суди, ви зрозуміли, да? Все, що пов'язано саме з нашим урядом. Ієрофант також дуже часто показує церкви, культурні цінності і надбання нашого народу, наша культурна спадщина, те, що для нас є дуже-дуже важливим. Плюс тут ще й імператриця, хочуть вони за допомогою великої води руйнівної, нищівної, завдати максимальну шкоду саме природі. Все це робиться для того, щоб схилити Україну до перемовин. Бачите, хитрим ось цим шляхом, знову ж таки, дві карти перемовин випало на своїх умовах, щоб ми їм віддали територію і цим ось завершили війну і аля ось переможна хода, тобто аля всі задоволені. Ну, насправді це, звичайно ж, не так, це вони так думають. І ще ось ця карта саме в цій колоді дуже часто в мене випадала саме коли нічний обстріл і коли потрапляють саме у жилий будинок і обрушується цілий під'їзд. Ось частини будинку немає, тому потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Можливо, цей будинок знаходиться саме біля церкви або біля якоїсь нашої, як я вже сказала, культурної спадщини. Тому, будь ласка, будьте дуже обережними. Ну, давайте подивимося в загальному, що карти нам можуть сказати саме про деокупацію лівобережжя Херсонщини. Ну, ось що хто б не казав, але по картам я бачу, що все одно лівобережжя Херсонщини повернеться в склад України. Тут карта минулого, повернення до минулого завдяки ось цій клопіткій продуктивній роботі. Колесо фортуни і ще страшний суд. Ну, тут однозначно, тут дуже сильні кармічні карти, так, через багато жертв, але все одно повернеться. Тут в нас є певний план і стратегія щодо деокупації цих земель. Але Паж Пентаклів з однієї сторони може говорити, що не вистачає ресурсів і будемо ми накопичувати їх. Можливо, тут саме про те, що потрібно навчати ще когось, тому що не вистачає саме кваліфікованих спеціалістів. Але все одно ось цей рух по воді є. Помірність. Карта помірності завжди відтягує події у часі. Тому що ось цей диявол, бачите, дуже сильно обстрілює, не дає втілити ось цей план по воді у життя. Але все одно останні карти випадають справедливість і карта саме імператора. Ці карти мені говорять, справедливість, знову ж таки, кармічна карта – це торжество істини і справедливості, встановлення ось цієї нашої земної влади саме на цій території, повернення законної влади на лівобережжя Херсонщини. Карти почали випадати набагато-набагато краще, ніж раніше, але тут дійсно є помірність, яка відтягує події у часі, і є нестача ресурсів і кваліфікованих спеціалістів. Також ця карта може говорити і про техніку, і те, що сама вода і є оцією однією з перешкод. І плюс ще одна перешкода, звичайно ж, як тільки ми починаємо рух по воді, ось цей диявол обстрілює дуже жорстко і не дає просунутися. Але все одно йде ось це повернення до минулого. Давайте ще на цій колоді подивимося, деокупація лівобережжя Херсонщини. Що карти можуть показати.
Ось пам'ятаєте, на дні колоди була та ж сама карта, шістка кубків. Тобто це карта повернення до минулого, так, через багато втрат, через багато сльоз, але все одно по тузу кубків і по сонцю ми отримуємо бажане. І тут у нас лицар Пентаклів, він завжди доходить до своєї кінцевої мети, але тут потрібен час. Плюс тут ще й карта магу, якось нам потрібно трошечки змінювати нашу тактику і стратегію. І трійка Пентаклів – це продуктивна робота саме трьох сторін. І тут карти мені показують те ж саме, що потрібна якась допомога. Пам'ятаєте, там паж Пентаклів випадав в нас, я казала, що як нехватка ось цих ресурсів і навчених саме воїнів. Те ж саме тут кажуть карти, нам потрібна допомога. Від цієї допомоги, саме від цієї допомоги залежить деокупація лівобережжя Херсонщини. Тут в нас імператор. Імператор може представляти, наприклад, того ж і Трампа, або просто США. Тобто нам потрібна ось ця допомога, на яку ми розраховували. І якщо ми її отримуємо вчасно і в повній мірі, тоді ось цей рух дуже швидко піде. Поки що саме на зараз випадає в нас тут трійка мечів і дев'ятка жезлів. Тобто поки що ми не отримали ось цю допомогу в тій повній мірі, на яку ми розраховували. Тут дев'ятка жезлів. Ми зараз перебуваємо саме у позиції оборони. Тут, бачите, повішений саме ось на зараз, на той момент, коли ми дивимося, поки що пауза. Потрібні ось ці ресурси, потрібна ось ця допомога. Тут ще й за цю допомогу нам дуже сильно потрібно буде поборотися, тому що тут п'ятірка жезлів. Не всі хочуть нам допомагати і потрібно просто вигризати. Тут все йде, бачите, до мирних перемовин. Але все одно це не означає, що не буде важких боїв, тому що п'ятірка мечів. Ось ці карти дійсно можуть говорити про такий останній бій. І знову ж таки дуже багато обстрілів. Я так розумію, що, можливо, карти мені натякають саме на те, що з приходом Трампа може нам допомога дуже сильно обрізатися. І що саме до цього моменту, до його інавгурації, нам потрібно встигнути якомога більше зробити. Якщо нам США встигне передати ось цю допомогу саме до інавгурації Трампа, тоді діло може піти швидше. Тут дуже багато нюансів і дуже багато перешкод, дуже багато людей, держав, лідерів, які вставляють нам палки у колеса. Саме через це все це і тормозиться. Бачите, повішений, пауза певна така. Взагалі досить складно такі теми дивитися, тому що тут така каша намішана, що навіть я вам не можу передати, ось чесно. Стільки людей, стільки країн замішано, тут стільки нюансів, просто не описати словами. Але все одно, бачите, ось це повернення до минулого мені випадає вже другий розклад підряд.
Давайте ще запитаємо, яка все-таки імовірність деокупації лівобережжя Херсонщини у 2025 році. Хочу наголосити перед тим, як зробимо цей розклад, що, по-перше, краще такі теми вже дивитися саме у 2025 році, коли зміниться енергія. По-друге, карти Таро – це не календар, і сроки тут дуже-дуже умовні, дуже. І по-третє, я завжди запитую, яка ймовірність. Тобто це не означає, що немає якихось інших варіантів. Ми дивимося результат, який з найбільшою ймовірністю втілиться у життя саме на момент перегляду. Тому давайте будемо відноситися до таких прогнозів з розумінням. І так, ймовірність деокупації лівобережжя Херсонщини у 2025 році. Давайте цю тему ми ще передивимося все-таки у 2025 році, тому що поки що карти мені не показують повної деокупації. Якщо б тут була деокупація, тут, по-перше, випали б старші аркани, якісь сильні, на кшталт там сонця, хоча б шістка жезлів, якась комбінація ось таких карт. Але, на жаль, тут таких карт не випало. А четвірка пентаклів все-таки говорить, що якийсь шматочок ми можемо деокупувати, але, на жаль, це з великою кількістю жертв. Тобто багато людей покласти, щоб відвоювати ось цей шматочок. Взагалі тут сімка кубків. Тобто нам би дуже-дуже хотілося, але це обман і це ілюзія. Так, є певний план, є певні стратегії в нас щодо деокупації, але тут багато перешкод. Тут ще випадає король жезлів. Можливо, тут проблеми у керівництві. Можливо, тут якийсь король жезлів буде вставляти палки у колеса. Тут дуже багато чого залежить саме від короля жезлів і від його стратегії. І ще й у нас п'ятірка пентаклів на дні колоди, бачите, не вистачає сил, ресурсу для того, щоб ось цей прорив на повну міць саме здійснити і деокупувати лівобережжя Херсонщині у повній мірі. Давайте ще на іншій колоді подивимось. Яка ймовірність деокупації лівобережжя Херсонщини у 2025 році? Ви знаєте, якби нижній ряд карт був іншим, я би сказала, що просто неймовірно великі шанси. Тут дійсно йде страшний суд. Це кармічна карта, і дійсно вона може говорити і про визволення, і про нове життя, як нова сторінка для лівобережжя Херсонщини. Тому що тут, бачите, окупація і якийсь прорив, якась така дуже гучна подія, яка просто сколихне весь світ. Але тут король жезлів. Бачите, в минулому розкладі теж він випадав. Тут чомусь дуже багато що залежить саме від оцього короля жезлів. Я не знаю, хто це може бути, що це за король жезлів, але чомусь саме він постійно випадає в мене у розкладах. До речі, коли я питала саме про зміну влади на Росії, мені випадав теж ось цей король жезлів. Можливо, тут саме про це йде мова. Але тут все одно ось цей нижній ряд карт, що ось цей рух чомусь обмежується, чомусь він якось сковується. І по ітогу у нас п'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта розчарування, це карта неотримання бажаного, це карта горя, розпачу, втрати і великих-великих сліз. Дуже багато що від нас приховують. Тому давайте цю тему ми залишимо.
І передивимося ще у 25-му році. Можливо, тоді карти нам більш якось точніше покажуть. Поки що ось так. Давайте подивимося, яка ймовірність повторної окупації міста Херсон. Диявол, звичайно ж, хоче він все заграбастити у своїй сіті і не хоче він відпускати ось це Херсон. Пам'ятаєте, як на оракулі нам карта показала, там божевільна, за цією божевільною думкою вони носяться, як дурень зі ступою. Тут в нас знову ж таки ця карта страшного суду. Має бути якась подія дуже гучна, дуже голосна, яка змінить хід подій. Тут у нас ще карта місяцю, десятка жезлів, п'ятірка пентаклів і ще карта шута. Однозначно, на даний момент часу я не бачу повторної окупації саме міста Херсон. Якось дуже їм важко це зробити. Дуже на багато напрямків вони кинули свої сили, і вони не можуть винести і там, і там, і там наступати, не виходить в них. Плюс п'ятірка пентаклів – це те ж саме, коли не вистачає ресурсів на ось ці багато напрямків. І карта шута говорить, в принципі, сама за себе, що це якась дурня, ось ця повторна окупація саме міста Херсон. Давайте ще таке запитання подивимося, яка ймовірність обміну лівобережжя Херсонщини на частину Курщини, яку окупували наші ЗСУ? Дійсно є такий план, тому що тут і двійка в нас жезлів, і туз мечів. Це як рішення усіх проблем. Це як така нова ідея, яку будуть намагатися втілити у життя. Дійсно, дуже б хотілося, щоб це здійснилося. Тут у нас випадає перша ж карта, наш президент Зеленський. Буде він намагатися домовлятися. Двійка жезлів, звичайно ж, це як один з якихось двох планів. Є ще якийсь запасний, ось щодо нашої української землі. І будуть по трійці у нас пентаклів залучати до ось цих перемовин, переговорів ще якихось 2-3 країни, які будуть посередниками. Можливо, одна з цих країн має жіночу саме назву, і вона буде нам допомагати проштовхнути ось цей план, бачите, щоб ці території повернулися у рідний дім, у рідне лоно. Тут українська земля і домівка. Тому дійсно такий план є, і будуть намагатися проштовхувати його і прикладати просто максимум зусиль для його реалізації. А давайте ще на цій колоді подивимося, яка ймовірність обміну лівобережжя Херсонщини на частину Курщини. Це дійсно як такий відповідний момент торгів. Ось, Шістка пентаклів ця карта. І я вам скажу, що, знову ж таки, дуже сильно схожий цей розклад на наш минулий. Тут у нас і два лицарі, і ще й паж. Тобто буде багато гінців, буде якихось різних посланців, будуть їздити туди-сюди для того, щоб максимально обговорювати цю тему. Тему ось землі, тему повернення її додому. Це такий план, який, як я вже сказала, будуть намагатися втілювати у життя. Тобто на зараз карта мені просто показує тенденцію, що будуть намагатися проштовхнути цей план, що дуже багато буде ось цих гінців і посланців. Поки що я не можу вам на 100% відповісти, чи може відбутися цей обмін. І, до речі, у одному з моїх минулих розкладів теж саме ось один в один показували карти, що будуть вони намагатися і буде хтось нам допомагати. Хтось буде виступати ось цими посланцями і гінцями. Поки що однозначної відповіді карти мені не дають. А давайте ще ось таке запитання, як буде звільнятися лівобережжя Херсонщини дипломатичним або військовим шляхом? Дипломатичним або військовим. Ви знаєте, що карти мені відповідають так, що саме на даний момент часу, знову ж таки, хочу сказати, що потрібно це передивлятися у 25-му році, все може змінитися. Будуть намагатися максимально домовлятися саме дипломатичним шляхом. Бачите, тут в нас перемовини між королем Пентаклів і королем мечів. І на кінцеву карту у нас випадає саме шістка жезлів. Шістка жезлів – це карта переможця. Коли плідною роботою ми все-таки досягаємо кінцевої цілі і кінцевої мети. Це карта успіху, це карта тріумфу та торжества, це карта свята, це карта переможна. Тому дійсно дуже великі ставки йдуть саме на дипломатичне вирішення цього запитання. Але все одно, подивіться, тут цей же страшний суд випадає вже третій раз підряд за цей розклад. Має статися, не знаю, якась дуже сильна, дуже приголомшлива, можливо, навіть і трагічна подія, тому що тут і башня, і страшний суд. Я не знаю, що там має відбутися, можливо, саме це надасть поштовх щодо дипломатичних перемовин щодо цієї території. Тому що якщо ми запитуємо саме про повну деокупацію лівобережжя Херсонщини саме військовим шляхом, тут випадає карта вежа – це руйнування ось цих наших початкових планів. Щось може піти не так, як ми собі там думали. Тому ось саме на зараз карти мені показують, що великі сподівання саме на дипломатичне урегулювання питання щодо деокупації лівобережжя Херсонщини. Тому ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео.
Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!